Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про вантажний транспорт. Що я бачу перед собою? Це вантажівки. Вони перевозять вантаж. У мене є вантажівка з кузовом синім, червоним та зеленим. Подивимося, що в них є: кабіна, кузов та колеса. Так? Що може перевози- перевозити вантажівка? Вона може перевозити рідину, тобто молоко, бензин, наприклад, або цеглу, пісок, щось тверде, так? Подивіться, скільки машинок. Так, вона одна. А якщо її поставлю разом з усіма, так, їх багато. Подивіться, гаражі у мене є для машин. Скільки їх? Їх теж багато. Сьогодні нам потрібно дібрати вантажівку і гараж. У мене є вантажівка з кузовом синім. Якого кольору буде гараж? Так, синього. Знаходимо синій гараж та ставимо машину. Тепер наступний гараж якого кольору? Так, червоного. Тепер ми добираємо червоний кузов машинки. Ось вона. І ставимо у червоний гараж. Молодці. А тепер зелена. У нас залишилась вона одна. Ми її теж ставимо в гараж до зеленого кольору. Ось, малята, наші машинки у гаражі, вони будуть там ночувати. Машинки дякують вам за допомогу. До нових зустрічей!